Mio.
Привіт! Я Міо, я маленький йоркширський тер'єр. Я живу в Гельсінкі. Цього літа я відпочивала на дачі. Кожен фін знає, що хороша відпустка починається у затишному котеджі на березі озера. У нас немає власної дачі. Ми її орендували. Ось невеликий огляд нашого дачного будиночка. У будинку є все потрібне для життя. Щоправда, тут нема водопроводу. Питну воду ми привезли з собою, а для вмивання та миття ми брали воду з озера. Для цього тут є електричний насос. Обов'язковий атрибут дачі – сауна. Тут сауна опалюється дровами. Поруч з сауною знаходиться кімната для відпочинку, в якій також можна жити. Попарившись у сауні, ми стрибали у прохолодне озеро. Це було чудово. Навколо дачі знаходиться ліс. У лісі багато ягід. Хоча за ягодами нам не треба було ходити в ліс. Ягоди росли біля будинку.
А ще іноді ми готували їжу на грилі. А мама вранці пила каву на березі озера. А ще тут є чарівний будиночок, де ми знайшли різні ігри та надувні круги для плавання. Але я мала свій надувний матрац. Найбільше мені подобалось те, що я гуляла скрізь, де хотіла. Ну, майже скрізь. Мені дуже хотілося піти проїжджою дорогою, знайомитися з великим світом. Але матуся була проти. Тому вона зробила такий паркан. Якщо є озеро, човен і вудка, це означає, що тато ловить рибу.
Baby, I try.
А ще я вчилася плавати.
Дача – це усамітнення, тиша та можливість втекти від міської метушні.
Підписуйся і не забудь увімкнути дзвіночок.